В однім селі на Україні жила вродлива дівчинка в родині. Дізнатися про все вона бажала, допомагала в цьому їй кохана мама.
Мама, можна відпочити, мультики включити?
Любі герої тебе вже чекають.
Which dinosaur are you? I don't know what kind of dinosaur this is.
Так інша мова, не розмовляють. Не розумію, хто що сказав.
Ти потрапила, доню, на іноземний канал. Багато людей на планеті Земля. У кожній країні є мова своя, а наша українська мова сама співуча і сама чудова.
Мама, я гарний віршик знаю. Зараз тобі прочитаю. О, місячне сяйво, спів солов'я, півоні, мальви, жоржини, моря діамантів. Це мова моя, це мова моєї країни.
А давай переключимо на наш садок і послухаємо любих діточок.
Яка красива у нас мова, і калинова, і малинова, дзвінка, барвиста, голосиста, як сльоза джерельна чиста. Із вуст в уста передається, як тепле сонечко сміється. Виразна, сильна і багата, прикраса в будні і на свято.
Ой, яка чудова українська мова, мова мами, тата, діда та бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Як нема без зорок, не без воду, як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема.
Наша мовонька прекрасна, дивовидна, як весна, і співуча, і привітна, сечовий психона. Буква до букви, і виникло слово. Слово до слова звучить рідна мова. Шануйте мову, любі діти, це найбільший скарб у світі. Радійте їй, її виплекайте, любіть, шануйте і вивчайте.
Плакати буду, мова просто вчена. Буйнина, так як роти, мова кожного з вас.
Сонячно мріями квітне, небо високе, блакитне, знову одягнула калина в пишне намисто гілля.
Щедро добром колоситься, в золоті хвилях пшениця, все це моя батьківщина, це українська земля. Україно моя, це пісні солов'їні, Україно моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям. Україно моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі.